Обстрілом знову було близько майже сорок населених пунктів прибережної зони. Постійно під обстрілом Херсон, прибережна зона Антонівки, Кіндійки, то, в принципі, вся територія Антонівки, Кіндійки. Зранку вже в нас, на жаль, є двоє постраждалих внаслідок скиду вибухівки. Це двоє літніх людей, на яких зранку в Дніпровському районі росіяни скинули вибухівку. Це сімдесятип'ятирічний чоловік та сімдесятичотирирічна жінка. Чоловік середнього ступеню тяжкості доправлений до лікарні. Жінка отримала контузію та також отримала амбулаторну допомогу на місці. За вчорашній день у нас семеро постраждалих і ще двоє людей, які отримали поранення внаслідок обстрілів декілька днів тому. Це лікар лікарні, яка була обстріляна позавчора, і ще одна людина з Білозерки. Вчора сім людей постраждало, серед них шестеро постраждали внаслідок скиду вибухівки. Це і Херсон, Антонівка, і Бериславський район. Серед вчорашніх постраждалих п'ятеро зараз в лікарні в стані середнього ступеню тяжкості лікуються, і четверо серед, ну, дев'ять постраждалих загалом, і четверо серед них вдома зараз на амбулаторному лікуванні. Така оперативна ситуація.